Новий робочий день у нас почався. Сьогодні у нас понеділок, 6 березня. І ми видвинулися. Завантажилися ми вчора, друзі, знову на Запоріжжя. Знов в ту сторону, на схід. Весу 10 тонн в мене. Бачимо, у нас знову <laughs> зима ніяк не відпускає нас. Сніга насипало трошки. Таке, але мінус 3 зараз пів сьомого ранку. Ну, нормально. Таке не так, містами слизькувато трохи і цей. І ще ж трошки сніг, сніжок такий пушистий, він злітає швидко, в мене з будки прям віє ззаді. Такого нема сильного такого наплива там, але нормально. Коротше, виїхав тільки що, прогрівся, все, пройшов, як завжди, контроль, ворота, охорону, все, і ми поїхали. Документи на місці, пломба на місці, все нормально. Видвинулися знову в сторону Запоріжжя. Ну, отак будемо не спіша зараз їхати. Тому що погода, самі бачите, яка, да, чуть-чуть присипала. Ну, в принципі, кажу ще раз, повторюся, дорога наче не слизька така. Нормально, потроху доїдемо. Поїхали. Проїжджаємо ми нашу столицю. Це що хотів сказати, що хорошо, в мене вже тепер хоч голова не болить за той бачок омивача. Замінили і вже нормально. Так, все сухо, нічого не капає, взагалі отлично. Ну і омыватель сохраняється. Менше доливати треба. Це було правильне рішення зі сторони механіка. Замінили на новий бачок і проблем взагалі немає. При тому всьому я ще собі із старого бачка, в нових бачках, коротше, <coughs> сіточок немає внутрі. Ну, щоб срань не попадала туди, не забивало ці, блін, омивательні ці на щотках, да, форсунки. То я ще витягнув отаку от сіточку, бачив, да, як стаканчик. Тобто вона в горлишки, ну, не держиться, там кришка не закривається, якщо її оставляти. То я її витягую і коли заливаю, виходить, в горловину так вставляю, через неї заливаю, і вона хорошо фільтрує, до речі. Тому що я її витягував з старого бачка, там в цій сітки, ну, срані було скільки, що капець, блін. Ну а так. Пользуюсь нею по случаю, коли треба залити. Ну і нормальок. І отлично. Так що таке. Коротше, прем. Доїду десь до Пирятина, да, там, мабуть, заїду, заправлюсь. У мене поки ще півбака є. Я заїду в Пирятині на заправочку. Дотягну до Пирятина, коротше, а там заїду, заправлюсь. Не буду в Києві.
Заправлятися не хочу. Така погода трошки, звісно, печальна. Зараз он мінус 2 показує, але вже 7. Але, бачимо, пасмурно, затягнуте небо, така тосклива чуть-чуть погода. І я ж кажу, що я 2 дня був, считайте, 2 дня я стояв. В п'ятницю на вечір я з ремонтом закінчив, да? І субота, і в неділю ось завантажився, скажімо так. Ну, вже вчора ввечері мене завантажили, я на ніч не став виїжджати. Поїхав сьогодні зранку. Так що так. Все чотенько. Да, нас так все ж таки засипало трохи нам. Я зранку вийшов, теж легкову машину на вулиці оставляв, вийшов, вона вся засипана снігом. Пробігся її трохи обтрусив. І таке от. Да, все таке. Не хоче нас ще зима лишать. Вроді би вже і весна прийшла, але. Ну да, це ж таке, березень місяць, ну, початок, по крайній мірі, це така тема. Якось в якомусь році, не пам'ятаю, то на 8 березня сніга скільки було, що йолки-палки. Добренько, їдемо. Пройшов я вже Київ потихеньку, не спіша. Причому так собі 68-70 кілометрів, не спіша. Заїхав на заправочку, взяв собі кави. Щось захотілося мені кави запашної. Сахарка вона подогріваю стаканом, блін. Давай, давай, ласточка, проїжджай, да я хоч виїду. Щось він так неспішно цей Славута чи Таурваген, непонятно що то. <laughs> Кава з корицей і добавив ще туди я карамель, це топінг карамельний. Да, погодка, конечно, шикарна. Тільки що общався з колегою, він там в Туреччину під'їжджає, на кордоні вже з те саме, Болгарії і Туреччини. Заїхав в накопитель, то там погода, конечно, шикарна. Днем, каже, 16, <laughs> потім на вечір 6-8 градусів тепла. Каже, ходить у футболці. Я, ну, показував мені тільки що зелені поля, дерева вже цвітуть. Ну таке, а стояв ось недавно він в колейці у нас в Україні, то там сніг був, а тепер сніг до нас вже прийшов ось. Їдемо, включили онлайн-трансляцію через Інстаграм і <laughs> показує, в мене сніг тут все, в нього там зелень, красота. В один час їдемо. Ну от якось так.
Такий собі ранок, 8 ранку. Нормально, поїхали. І що ви хочете сказати? Що наша країна завжди гарна, чудова. Ви подивіться на цей пейзаж. То вон пацани красавці порядки наводять, дорогу чистять. Дивіться, що як сонечко пробивається. А? Яка краса. Сніжочок лежить, да? Дерева в такої, як ото в такому насті, типа легка такий льодочок на деревах, легенький. Але ж подивіться, як красиво, а? Красота! Красота! Ласточка, ё-моё! Сахарок! Ти зі мною згоден, Сахарочок? Згоден, згоден. Сахарочок теж красава. Він молчаливий пацан, звісно, не говорить нічого, але топчик. Сахарочок топчик просто. <laughs> Таке ось. Попиваю каву і шуруємо. Надо, наверное, окуляри вже вдівати, бо в очі сліпить. Нам з вами ще пилять і пилять. У мене до маркета плюс-мінус 600, в районі 620 кілометрів до розвантаження. Ну, зараз вже менше, бо ми ж вже проскочили і Київ, і Борисполь. Так що, коротше, таке десь 580 ще лишилось нам їхати. Потихеньку добираємось. Добираємось. Чудовий ранок, все нормально. Аби щоб ми доїхали, все було good. Та я думаю, що все буде good. Так, що по кухні? По обідам. Я там трошки затарений. Такого підкупився там ще, зайшов вчора в маркет. У нас є маркет свій на території, зайшов, непогана ціна, у нас є знижки на то все діло. То зайшов там трошки підзатарився, такого і яблук, там і сарделек взяв, такого всякого. Ну, коротше, підзакупився, чайку купив зеленого коробочку там і такого, і трошки кави такої розчинної, типа Якобса взяв в стіках. Хай буде. Хай лежить, запас, як говориться, в одне місто не долбить. Хай лежить. І потроху такого. Йогуртів там трохи взяв. І саме головне, то що мені Доценька моя горобушек, как всегда, папі з роботи смачнісімо ліпешку подогнала. А, ще балончик газовий взяв, бо в мене вже той скінчився, новий балон з газом взяв. Ну і лепешка, лепешка, конечно, бомбезна. З кунжутиком. Та ти що, огонь. <laughs> Короче, в рейс ми готові. Нормально. Їдем, їдем, як дядьки. З повною впевненістю. Ну, этот самий, води понабирав теж. Домашній набрав 5-літровку, і в той, ту набрав на роботі, в нас вода нормальна, це баклажка, щоб руки мить, вмиватися, там, ну, така вода. Понабирав, короче, все, затарився, все підготувався. По машині питань немає, все чірвочка. То їдемо, їдемо і улибаємося. Доїхав я вже до Решетиловки, зараз буду повертати на Дніпропетровську трасу. Скільки у нас там зараз? Без 20 12. Обід. Надо буде зараз заїхати. Не знаю, чи може заїду супа якогось гарячого з'їм в кафешку, побачимо. Або бистренько щось заварганю. Буду бачити. Да ні, наверное, заїду гарячого супа з'їм тарілочку. Так буде краще. Везде порядки наводять уже. Як говориться, весна постукала, прийшла. Хлопці везде обочини прибирають, все, ремонти робляться. Слава Богу, що все нормально. Тихенько. Так, з'їжджаємо тут на Дніпро. До речі, оця кафешка, коричневе знаю, дуже така теж непогана. Тут часто хлопці видно, що паркуються, їдять. Сам тут обідав пару раз. Но я хочу там трохи є далі, на розвилці біля, на Кременчук розвилка йде міст, отам є теж кафе, я туди хочу заїхати. Так, тут треба обережно. Бачимо вже і знак пом'ятий. Оп. В міліметрах все чітко. Вот так и надо, ё-моё. Поспішати не треба, треба бути обережним, дивитися. Крутить головою.
Взагалі-то треба їхати отам зліва, де бусик їде. Це ця, типа, як половина закрита, начебто в стадії ремонту, але ну, там зараз такий буде перелом, ну, через проїзд такий, через канавку. Я не хочу машину мучить. Ну, бачите, бусик теж зарані з'їжджає. Там треба далі трохи. Все видно, що тут тормозили, хтось, бачу, прямо залітав, походу. А ось тут канава ця, бачите, вона, ну, тут перепад дуже великий, особливо в цьому місці видно, да, яке ребро. Не хочу я так, то я сюди. Хтось видно, що лежать знаки, хтось влітав уже, воно тормоза, бляха. Це ж хтось так розганявся. <laughs> Є такі кадри. У мене колись колега один, Славік, якщо дивишся, то тобі привіт. Їхали з ним, а він з матір'ю по телефону балакав. Тоже отсюда з Кременчуга на Полтавську область тягали, на самосвалі ми працювали, тягали отсів, по-моєму, з кар'єра, з Горішніх Плавнів. То Славік красава їхав попереду, а такий вже вечір був, темно, і мілкий такий дощик моросив. І він так от, а цю ж Полтавську за Решетіловкою далі, там робили дорогу, і ми переїжджали по реверсу, типу, як з одної полоси в другу полосу, отак от, коротше. І він заговорився з мамою по телефону своєю балакав, так і пішов. Два столбика, все, козирька побив цього зверху, що над лобовим, коротше, ну таке. Ну, він купив потім козирьок, поїхали з ним в Кременчук, він купив козирьок, новий поставив, все, там подмяв трохи бочину вдав, а там, ну, спереді ця накладка лопнула, там, ми її одрихтували, стали, коротше. Защолкався і пішов. Я дивлюся, тільки мішки й доски полетіли, блін. Заговорився пацанчик по телефону. І такі нюанси вистрелили. <laughs> Ну що, буває, що зробиш. Гаву поймав. Так, тут десь яма була така, от. Мансуєм, мансуєм тут. Як дороблять цю дорогу, то буде взагалі красота. Буде пряма, блін, до Дніпра, пряма бетонка шикарна. Далі вона там чудова, це цей відрізок. Об'їжджаємо ми трохи петлями, виходить. Тут зараз такий отрізок дороги буде, поскакаємо. Поскакаємо. То я в минулому відео, як йшов на Запоріжжя, казав, що Решетіловку перескакали, це саме цей момент. Тут така дорога трошки потрусить.
Самосвальщики шурують повним ходом. Тоже в один час я попрацював і на самосвалі, на сипучках на цих, і на зерновозі працював теж. Ну, зерновоз то специфічна тема взагалі. Та й самосвали. У нас вічно, блін, то там не їдь, там треба відстоятися, там те, там все, короче. Свої нюанси. Хто їздить, знає, пацани, то в курсі. То в об'їзди постоянні, то все время, бля, на чеку, рука на пульсі постоянно. Ой, ямку поймав, блін. Такі тут бугри, блін, з асфальта, ё-моё.
Куда ви, блядь, летите, блядь? Льотчики, блядь. Ганяють по барабану, що дорога така поковеркана, воно летить, блін. Ну вже поспішить. Секунду, ось зараз гарна дорога. Нормальний відрізок, широко. Дві полоси свободно. Я собі беру вправо, ти собі лети там хоч 300. Мені треба на такому отрезку бачити, що встречка їде, треба так летіти. Ну, блін, куди ви так гоните, блін, ребята, блін. Хочу заїхати на перекусон. Тут є одне заведе. Таке я вже був там обідав і не раз. Зараз хочу заїхати. Гризнуть що-нибудь і поїдемо далі. Зараз чи тут можна заїхати? Я бачу, що вони тут же ж ремонт якийсь роблять. Проїду я тут. Та думаю, проїду. Оп. Сюди скакнемо акуратненько. Тут, звісно, така арматура торчить страшна, ну акуратно проїдемо. Таке невеличке у Тетяни кафе, але смачно дівчата готують, я вже ж кажу, вже повторюся, обідав не раз. Нормально, тут хлопці стоять теж. Ну що, отакі справи. Зараз підемо гаряченького рубанем і поїдемо далі. Время у нас половина першого. Так що паркуємося, йдемо обідати. Да, Сахарок? <laughs> І я вже їду в Дніпрі. <clears throat> Зараз вискочимо на набережну і йдемо в бік. Бік схода ще туди подальше. Так, тут у нас второстепеночка, треба обережно. Уступить дорогу. Уступить дорогу. Машини по кільцю шурують. Так, що у нас там справа? Чисто, вроді чисто. Ну як чисто? Машинка їде, але у нас тут головна. Ну, ми зараз раз, два і перестроїмося вправо. Все, і тут ідемо собі. Проходимо місто Дніпро, і наступна у нас кінцева зупинка місто Запоріжжя.
Поїхали. Нормально. Зайшов, пообідав, короче, в ту кухоньку. Ну нічого. Таке. Щоб не готовиться все, це вже я сьогодні вечором буду стояти, вже може щось приготую, побачу, а може і не буду готувати. У мене є яблучка, там таке все, гранатка. Нормально. Почищу, поїм, да й може і не буду готувати нічого. Ось ми вже, друзі мої, і в Запоріжжі. До розвантаження нам 30 кілометрів, время вже майже половина п'ятої, 16:20, скажімо так. Да. Сьогодні вже я не встигну на розвантаження, так що, скоріш всього, що зранку. Заїхав в Запоріжжя. Все, продвигаюсь десь 30, ну 38 десь км до розвантаження. Тут потепліше буде, бачимо і травичка, на полях трава зелена. Тут зараз он 6 градусів плюса. В принципі, веселіше трошки, немає снігу, нормально все. Котимося туди. Знов у нас попереду маркет. Попереду в нас, ну не в нас, а в мене. <laughs> Як це, бо мене вже поправляли за цей нас. Я так балакаю, я настільки вже привик з вами спілкуватися з віртуальним своїм, як то кажеться, глядачем, що вже я ми кажу, що для вас ми. Коротше, опять той самий веселий заїзд і веселий виїзд. В минулих серіях ви мали бачити, як я виїжджав задом, коли вдівав камеру ту на лобі. Ну от, знов попереду у нас те саме. Той самий заїзд і той самий виїзд. Ну нічого, я ж кажу, я вже не перший раз, бачили самі виїхати. Як заїхав, так і виїду. Це таке правило. Куди заїхав, туди і виїдеш по-любому. Ну якщо заїхав, значить і мусиш виїхати. Ну, двигаємо, двигаємо в сторону розвантаження. Таке вже вечір і я ж кажу, сьогодні мене вже не розвантажать. Добренько, друзі, давайте до зв'язку. Я на місці. Що, добрались без 15, пішов до охрани, записався на в'їзд. Коротше, сказали вже на ранок. Та понятне діло, прошлый раз я так само десь приїхав біля 5 вечора і мене так само лишили, коротше, на ранок. Тим паче, прошлый раз я привіз сюди щось там 5 палет чи 6. Мене не захотіли забирати, а зараз машина повна, так що чекаємо. Ну, а нас, як завжди, по старій схемі чекає той самий заїзд і той самий виїзд, що я і казав, задом. Заднім ходом, коротше. Якось так. Толкать. Заїдемо туди прямо в коридор, нам по прямій туди, і так же ж оттуда потім будемо виїжджати. Ну, от такі от справи. А я що? Я, друзі, буду відпочивати зараз, запаркуюсь. Надо, до речі, вже заглушити, трошки поколотала, я з дороги зразу не глашу, двигатель даю йому трохи, як говориться, то на холостих попрацювати.
Все, бумаги всі записав, відмітився. Будемо чекати ранку. І зранку потім будемо думати стосовно роботи, буде щось, не буде, будемо бачити, коротше. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, за коменти, які пишете. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Всім миру, добра. Слава ЗСУ, все буде Україна. Пока-пока.